Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Валерій Анатолійович, які емоції зараз відчуваєте?
Емоції змішані, і, тому що зіграли вдома в нічию. Ми хотіли дуже виграти при рідних трибунах, тим більше, що давно не грали вдома. Е, <clears throat> Ну, е, позитивні щодо якості гри, але все ж таки ми вже не першу гру досить непогано граємо, але поки що замало залікових панів.
Як оціните дії команди в цьому матчі?
Ну, в принципі, так як і емоції. Ми намагалися грати агресивно, розуміли, що команда суперника буде закриватись в низькому блоці 5-4-1 і <clears throat> створив, намагались е, розхитувати через фланги, е, міняти фланги для того, щоб створити там перевагу. Е, Дещо виходило, мали моменти, але дуже погано, що отримали на перших хвилинах м'яч після стандарту.
Чого не вистачило команді, щоб е, вирвати важливу перемогу?
Банально за ще одного забитого м'яча, хоча <clears throat> були моменти, де ми могли забивати.
Заміни підсилили гру?
Е, Деякі заміни підсилили, а деякі заміни, в принципі, е, так само непогано хлопці вийшли, м, але вони мали втримати той темп, який ми нав'язували в другому таймі, хотіли його тримати весь матч і, в принципі, вийшли непогано.
Сьогодні була шалена підтримка з трибун. Ви відчували її?
Е, Так, за підтримка, я думаю, що це під час повномасштабного вторгнення, мабуть, найкраща наша гра. Ми згадуємо ті часи, коли до війни так само приходили люди і так само в палку вболівали. І тому я дуже дякую хлопцям, які створили фанатський рух. Е, Це ну, допомагало. І футболісти навіть казали, що незважаючи на те, що вони знаходилися на футбольному полі, але вони чу- відчували цю підтримку. Ну і дуже дякую Збройним силам України, тим хлопцям, дівчатам, які нас боронять. І сьогодні, нарешті, ми змогли зіграти вдома.
Я вам дякую.
Сергію Івановичу, як оцінюєте результат матчу сьогодні?
Е, Бойова нічия. Хороший матч. Думаю, що у нас було е, більше трішки моментів, да, дві стійки і, в принципі, могли перемагати, але, але суперник був хороший. Що сподобалось, да? Інфраструктура. Чернігів, да, це все залишиться. Перше тут, і бачимо, що є поля, дітвори багато, це дуже здорово. Тому що війна це є війна, але розвивати е, особливо дитячий футбол, ну і перша команда, в принципі, Гра є на хорошому рівні.
Мгм. Як вважаєте, хто був все ж таки ближче до перемоги сьогодні?
Ну, я вже сказав, що у нас було дві стійки, думаю, що майже да, з метра. не- ми- Молоді пацани, які там по 19 років хвилювались, мабуть, да. Ну, але е, в них ще все попереду, думаю. Шкода, тому що ну, такий був трошечки е, шлях, да, тим більше вночі було теж така гучність була, да, і більше ми теж були в сховищі, тому що небезпека, да, і, на жаль, на жаль, на жаль, вона є, да, на жаль. Е, тому, якщо говорити саму гру, гра була динамічна і хороша гра.
Мгм. Як вам чернігівська публіка, вболівальники?
Вова, Вова, іди сюди.
Мгм.
Гравець нашої команди про чернігівську публіку. Дуже сподобалось. Ще раз повторюю, що було багато дітей, і це для них. Да? І якщо є команда перша да, команда, і вони беруть приклад е, з дорослих, да, то я думаю, що е, запитував пацанів, як гра. Вони сподобалась гра, і в цьому плані вболівальники молодці. Що по грі, Вов, скажеш?
Е, Хороша бойова гра. Дві команди, я рахую, добивалися свого результату, виконували свої поставлені задачі. Е, В загальному ну, команда наша теж старалася виконати тренерську установку, старалися, віддавалися як могли. Десь трішки, на мою думку, нам не пощастило в реалізації наших моментів, але в загальному гра була бойова, тому так, цікаво.
Цікава була гра. Це Володимир Рудюк, хмельничанин, да, наш основний гравець, якщо хтось не знає. Да.
Дякую вам, успіхів.
Добре, все, дякую вам, до зустрічі.
Хорошої дороги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.